Добрий день, вечір, що там у вас? Я не знаю. У мене... Ой, у мене ніч. Хотіла сказати вечір, але вже um, двадцять два сорок дев'ять. Зараз я нам увімкну якусь музику. О, якщо що, ця пісня називається uh, Sultans of Swing. Я побачила, мені відео вискочило, як папуга. Е, коротше, мужчина на гітарі грає, і папуга підспівує у цю пісню. І мені так мотив сподобався. І от, отак я музику знаходжу. Як у вас справи? Так давно не розмовляла із вами. <laughs> Багато перемін в житті було і ще коїться, але ну, мені відчувається, що вже постабільніше на ногах, але дуже багато перемін з того, як востаннє порозмовляли. Я просто якраз от зараз а, буквально просто передивлялася деякі зі старих відео, і вони мені, не знаю, так душу зігріли, що... Ну, не обессудьте, мені цікаво себе слухати. Я тому, тому це і записую, що я думаю, що це може бути цікаво. Але а, ця розмова а, планується не дуже довгою, просто такий, знаєте, маленький чек ін, check-up on how are we doing, how are we feeling. Я от в новому університеті а, на магістра тепер вчусь. Забила болт на комп'ютерну науку, тому що я з'ясувала, що я її ненавиджу. А під час останнього відео я вже знала, що ні, computer science, ні, але я ще була в процесі того, щоб довчитися і випуститися, випуститися з цього computer science. Але от я отстрадалась, і тепер я вне computer science. А, але про що б розповісти таке цікаве? А, у мене просто от дуже багато такого чогось рандомного останнім часом коїться. От, наприклад, мені в цій кімнаті було дуже сумно, тому що От світ, світло, яке зі стелі, от оце, воно таке, от я не знаю, яскраве. І, ну, дякую, що не холодний світ, да? Але от я не знаю, холодне світло мене от прямо засмучує. От прямо мені стає сумно існувати. От у мене воно от із таким холодом душі асоціюється і, не знаю, з больницями. І що от щось от таке дуже недобре коїться. Але нейтральне світло, типу, непогано, але воно таке яскраве. От мені, мені сумно було в цій кімнаті. Тому зазвичай е, я користувалася тільки... Не, не зважайте. <laughs> Я користувалася тільки оцією лампою, але це було, типу, недостатньо яскраво. І знаєте, як вони кажуть, що от ця от вся depression, anxiety, що воно е, стає гірше, якщо, типу, мало світла. Тому треба було, щоб було трохи більше світла. І от е- сталася оця смішна лампа. Я, от чесно, я так рада, що вона сталася. Вона е, floor lamp, тобто от вона з підлоги стоїть. Е, ми з нею одного росту. А, щоб ви розуміли, я її з Facebook Marketplace взяла. п'ять фунтів, мені здається, взагалі барген. Вона була грязнюча, але до цього я ще дійду. Е, і вона дуже важка. Типу, ніякого шейма, але мені так складно було <laughs> її додому пертися. Тобто це, по-перше, було просто на інше, інший кінець міста. От я, виходить, автобусом туди, лампу забрала, клас, до автобуса назад. От я йду до зупинки із нею. <laughs> О, боже мой, мені оцей мужчинчик її із дому свого ж виносив. І йдеш сходами вниз. Я знизу стою у дверях, і я питаю: «Оу, а вона важка?» І він такий: «Ні!» І типу йде так повільно сходами. Я вже знаю, ну, ну що ти мені, ну що ти мені брешеш? Ну, будь зі мною чесним. Але коли я побачила, коли я побачила, що ще можна варіювати її яскравість, ну це все. Це був для мене game over. Я сказала: все, беру. І от я із цією лампою. І от вона дуже важка, і я на той автобус, і я на ав... два автобуси. Так, подождіть.
Два автобуса мені треба було, щоб достатися додому. О, «Руки медузи». Обкладинка страшна, як смерть, але пісня <laughs> мені подобається. А я її стільки разів вже слухала, що вже навіть обкладинки не боюсь. За що я казала? За лампу. Дуже важка. Два автобуса додому. І от ото я стою на зупинці з цією лампою, велосипедисти мене проїжджають, посміхаються, це ніч вже на дворі. Я йду додому. Я подумала, ну як добре, що комусь можу настрій підвисити. Тому що якщо б я когось побачила в автобусі з лампою, я була би такою довольною. І це була я в автобусі. Була я в автобусі з лампой. <laughs> Вот, да, мы едем. Она вот так вот шатается из кожной кочкой. Вот. А я сижу, книжку читаю. Вот така у нас естетика була. А коли з першого автобуса злізала, якийсь там а, мужчинчик-дідусь сидів також десь спереду. Коли я вилазила, він такий: обережно, обережно, тому що ми з нею одного роста, да, тобто, щоб я там їй нічого не зачепила. А вже ж зачепила, але так, не фатально. І, да, він такий: обережно, обережно. Я така: окей, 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 don't worry. От, і я злізла. Водитель, водій там щось приємне мені на прощання сказав, я дякую. А оцей мужчина-дідусь, я не знаю, щось він там, щось він сказав на, на кшталт е, Let there be light, типу, хай буде світло. Я нічого не зрозуміла, але я його також сердечно подякувала, йому також. І от <laughs> почапала собі додому з цією лампою. А, а сьогодні я купила собі рослинку. Вона у мене зараз на подоконнику стоїть. Вон вона. Я ще не дуже розібралася, як про неї піклуватися. От буквально це у нас зараз перша зустріч. Е, мені сказали, що вона повинна бути якась легка у вихованні, у проживанні, і що їй подобається жити у ванній кімнаті. Я не думаю, що їй в моїй ванній кімнаті сподобається, тому що там у нас чомусь дуже жарко.
От. А їй треба, е, типу, ця така звичайна room temperature. Але нічого, буде в мене тепер життя більше в цій кімнаті. Я би дуже хотіла собі якихось рибок, але от я як за це подумала, мені так сумно стало за цих рибок, тому що от мені переїжджати треба буде, що, куди я їх засуну? Ні, відповідальність беру. Типу, рослині, я гадаю, сумно буде переїжджати і складно, але це тому, що мені сумно і складно переїжджати на нові місця. Але ну от риба, це скільки стресу і з цими з акваріумами, і типу, да. І може з цього починати треба було, але у нас не можна ні... <laughs> ніяких звірів, котів і, і рибів. Але, ну, як, якби я сильно захотіла, у мене б вона все одно було. Знаєте, є от такі дуже прикольні акваріуми, от такі, от, знаєш, в дитинстві, коли уявляєш акваріум, от, от, от такий просто, як шарик, така е, ball, fish ball англійською вони кажуть. І от я в дитинстві фантазіювала, що от буде в мене отакий. Але зараз я знаю, що риба в такому акваріумі буде дуже нещасна. Ця пісня мені також подобається, називається «Чим пахне». Риба в такому акваріумі буде дуже нещасна. Тому що рибі треба, щоб було, щоб був фільтр, щоб повітря було, щоб дихати можна було. І, ну, місця побільше. А що вона ото? Ну, що це за життя? Ай. От, вже одинадцята. Як я це сказала, стала одинадцята нуль один. Що я хочу сказати? Гарного вам дня, вечора, ночі, що у вас там? Ах, мені також. Ай, завтра на навчання, файто, я як все вивчу. <laughs> Буду професіональним професіоналом. Про професійно. От. Але да, вже багато є про що розповідати, тому, може, ці відео тепер частіше коїтимуться, раз, не знаю, сил набралася після цих всіх переїздів. Боже, у мене їх з останнього відео мільйон сталося.
Але нічого. <laughs> Живемо. Так що от, всім, всім щасти і дуже, дуже дякую за компанію. Па-па!